Бетмен проти Супермена Снайдера добре відомий повним зламом своєї історії. Перша його половина мені досі дуже подобається. Те, як простого смертного Бетмена протиставляють богоподібному Супермену, це майстер-клас із побудови конфлікту. Поки Супермен із Зодом лупцюють одне одного десь серед хмарочосів, Брюс Вейн бігає вулицями, намагаючись врятувати випадкових жертв бійки двох богів. А Кларку Кенту, в свою чергу, не дуже подобається те, що Бетмен от саме зараз чомусь почав жорстокіше боротися зі злочинцями та навіть таврувати їх, і це призводить до вбивств у в'язницях. Але якщо задуматись на хвилинку, неясно, чому раптом тавровані злочинці стають мішенями для інших. Вони навпаки мали б стати паханами у в'язниці, адже билися з самим Бетменом. Але однієї цієї нелогічності геть недостатньо, щоб відновити нашу невіру у події фільму. Зрештою, не так і важливо, що і чому Кларк Кент думає про Бетмена, бо Лекс Лютор однаково викрав матір Супермена і таким чином змусив його битися з темним лицарем. Теж геть не ідеальна мотивація для такого протистояння, але на тлі головного фіаско це квіточки. Дуже непогано підготовлений ідеологічний конфлікт між Бетменом і Суперменом розв'язується через одне єдине слово.
Не дай йому убити Марту.
Я добре пам'ятаю свою реакцію під час перегляду. Спершу я подумав, що це якась складна багатокроківочка або недолугий жарт, але щойно зрозумів, що Снайдер це всерйоз. Тобто Бетмен реально вирішив не вбивати Супермена, а об'єднатися з ним проти Лютора просто тому, що їх мам звуть однаково. І що там відбувалося в фільмі далі, вже не мало для мене особливого значення. В моїх очах Бетмен і Супермен з об'ємних персонажів з власними цілями перетворились на іграшкові фігурки в руках п'ятирічки. Ось так, шановні, виглядає надто неприродний поворот у мотивації персонажів. Тобто, коли їхні рішення продиктовані не заявленими рисами, бажаннями і метою, а виключно забаганками автора. І що сильніше одна траєкторія відрізняється від іншої, то ймовірніше, що історія для нас зламається. Ну тобто ми ще можемо якось прийняти, що Бетмен почекав після смерті Робіна скільки-то років і саме зараз для побудови конфлікту почав жорстокіше поводитися зі злочинцями і таврувати їх. Але поворот із Мартою, вибачте, просто неможливо уявити собі, що Бетмен з настільки чітко визначеною і підготовленою мотивацією вбити Супермена передумає через єдиний випадковий збіг в їхніх біографіях.
Ну, чесне слово, краще б вони там всі перетрахали.